Вітаю, любі друзі! Зараз вечір. От, зайшла до курочок, вони вже лягаються спадки. От, а я прийшла за яйцями. От, і <laughs> дивлюся, що вже декілька днів, ну, менше яєць якось. І внизу нема. І дивіться, що я знайшла на цьому сіні. Ось тут. <clears throat> Гніздо зробили. <laughs> От. Тепер треба або сіно прибирати, або поки хай несуться, ну, треба перевіряти тут. Не квочка, а просто от їм там сподобалось, вони несуться. Так, 3 яйця там, 4, 5. Тут нема. О, 6. 6. 6 яєць. Все, а там більше ніде нема. Так, ну щось погано їм просипається корм. Напевно, через кукурузу або горох. Постійно пуста кормушка. Щось не проходить, хоча корму там багато. Щас, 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 щас. О, Боже, як з голодного краю. <laughs> Так. Ставлю назад. Щось твого яйця не бачу. Вона любительниця на вулиці нестись. Ну, вроді подивилась, немає. Так, годую я зерносумішю. Тут сімечка, овес, кукурудза ціла, пшениця і комбікорм змішую трошки для несушок. В общем, вот так от. Пока, дівчулі. Солодких снів <laughs> і мальчуні. Так, півень поки не шкоднічає, посидить тут. Наверх не заганяю. Бо йому там одному на горі трошки сумно, так? Петрушка. Ой, Боже, Боже. Скільки ви голодні були. От зараз хочу почати вже сіяти томати. От, вирішила трошки пізніше, ну, щоб рано не сіяти. Хоч і підсвітка, але все ж таки зарано. От, сьогодні в нас 7 чи 8 лютого. І от я починаю. Зараз почну з низькорослих. Висаджу низькорослі сорти, десь по 2-3 насінинки кожного сорту. У мене їх 7 або 8 сортів. От, ну, тобто сьогодні посаджу петунії, томати І посадила ще діхондра, так? Діхондра.
Пісон.
Три насінинки було. От я їх сюди посадила під пакетик. А в воду я додаю теплу воду, монофосфат калію, зовсім трошечки, фунгіцид Магнікур Energy пару каплинок. От, і Радіфарм, от на розлив. От три оці составляючі: монофосфат калію, от, фунгіцид і стимулятор росту. От я отут мішаю, от, і ну, таку грушу і поливаю. А ґрунт спочатку я купила звичайний для розсади, але потім я дозамовила, тому і запізнилася з посівом, трошки пізніше вирішила. Дозамовила ґрунт, тому що цей не дуже гарний. Не змогла я, в общем, знайти покупний ґрунт гарний, тому що посіяла капусту, і вона, бачите, чорна ніжка на капусті і трошки чорна ніжка на бархатцях. От перчик тільки-тільки от почав сходити. Огірочки добре все, але ну, зараз буду їх пікірувати, бо витягуються. Буду їх трошки вище під підсвітку сюди. От, ну і низькорослі томати я буду саджати вже у ґрунт. О, ось такий. Фасування по скільки там, по 10 літрів, ось такий мішок. Чи 20? А, 20 літрів. От два мішочки в мене 40 літрів я замовила, ось такий мішочок, десь 10 кілограмів тут, ну, десь так. Це у нас фракція 0,5, а Класман зелений. Дуже класний. Він тільки для розсади гарно, для дорослих квітів його треба змішувати з чимось. Ніжний, пухкий, і в ньому дуже класно росте розсада. От, ну і чорної ніжки менш вирогідність, що буде чорна ніжка. А також в аптеку зайду, ще придбаю це від чорної ніжки краплі для очей. От. Я в відео своєму раніше показувала. От, і буду їх, да, добре, да, хорошо, тільки не повно, так, потрошки пожменьки.
Ага.
Угу. І буду цими краплинками біля кожного зійшовшого кущика от, капать, тоді чорноніжки немає. Ну, Радіфарм також должен допомогти, але Ой, так, все. Зараз ми насипаємо, все пролью і буду саджати насіння томатів. Трошки утрамбую, зверху десь сантиметр два ще цього ґрунту класмана і трошки пролью. Поставлю під плівку і хай проростає томатики. Вже можна, я думаю, саджати, вже не сильно витягнуться. Навіть якщо й витягнуться, я в тому році усю витягнуту розсаду просто скручувала, пікірувала, отак скручувала колечком, і класно вона в мене давала врожай і росла. Все було добре. Так, ще замовила я кальциніт. От, це кальцієва селітра. Потім гумати, ось навіть дві такі упаковочки. Біогумус, гумат, біогумус органічний, розчинний. От. Також по деревам зимовід, це від всяких зимуючих насікомих. От. Ну, це вже потім по розсаді я буду працювати, антистрес, це мені сьогодні прийшла посилочка. Ось. Так, що тут іще в мене новенького? Ну, це також Радіфарм я замовила. Ось така буде в мене пітуня. Ось така. Два пакетики. Ну, це кучерява, вона повинна бути з ароматом, ароматна, не знаю. Це смесь різнокольорових, ну, які будуть, такі й будуть. Головне, щоб проклюнулась, потім її можна черенкувати і вже розмножувати черенками. Ось. І також я взяла астру, ось таку низькорослу. Теж спробую, я їх дуже полюбляю, але сама ніколи в житті ще не саджала ці астри. Так, оце я зараз ще посію. От, разом з томатиками. Що ще в мене тут цікавого? Також замовила собі мастер. Ось така формула 13-40-13, це для розсади, добриво. Ну, солодка кукурузка, ось таку я взяла. Теж гарну. От, що тут в мене подарунок? Морковка. Так, це вже добриво я взяла вже туди далі. Вже така доросленька буде розсада. 20-20-20. Ну, в мене був фітоспорин, але також замовила фітоспорин. От, і взяла огірочків. Огірочки я взяла сатіна.
Це капуста. Сатіна я буду робити таким чином, тобто висаджується огірок, я не буду його вести в один довгий стебел, я його буду після сьомого листочка прищіпувати верхушку і вирощувати бокові, не можна йти, бокові стебла, да? Пасинки. І вона буде в мене по землі, тот самий огірочок по землі. І кажуть, начебто таким чином буде гарний довгий врожай огірка. От хочу спробувати в цьому році. Так, ну добре, Тимурчик, а ну, що тут? Починай вже. Так, де в мене тут низькорослі? Низькорослі. Де вони? Де? Ось все, мабуть, да? Угу. Ось мої низькорослі. Щось їх тут багатенько. Зараз я подивлюся у зошиті, що я там писала, і буду обирати. Так, це ж. Ще буду використовувати мікорізу, але це я просто поклала, щоб не загубити. Це вже потім у лунку при посадці в ґрунт. Зараз не потрібно. От, придбала такі ось піддончики, ну, щоб тут водичка не лилася з стаканчиків. Щось вони такі кривенькі. Не знаю, як його. Треба щось інше придумати. Так, добре. Тимур, поможи мені ось отак грушу береш. І отак в кожний стаканчик тільки потрошечку, отак. Потрошечку. Багато не треба. Так кожен стаканчик полей. Тут вже полито три, бачиш? Все, добре. Так, знайшла я зошита, 16 сортів я обрала низькорослих. Але я думала менше. Ну, 16 так 16, бо я це вже другий раз переписую. Ось такі сорти. Це у нас Нікола. Нікола. Ось такі, схожі на монгольський карлик. Не знаю, напевно, вище. Так, 0,5 метрів. Від Юлії Яцьків, сайт Мір Томатов. 100-200 грам, один плід, червоні, плоскоокруглі, стійкі до хвороб, довго зберігається, довго плодоносить. Потім Краса любові. Це також від Яцьків. Так, супер ранній, 100-200 грам, червоні, округлі, врожайні, віддає швидко врожай. Угу, тобто скороспілка така. Так, далі скороспілка. Ось така. Це у нас від Духов, Руслан Духов, сайт помідорки. 60-80 грам, надранні, червоні, округлі, стійкі до хвороб, врожайні.
Ну, перший низькорослий, перший ранній врожай я буду саджати на грядку, на якій я буду також саджати і капусту. І потім, коли я помідори приберу, капуста буде далі зростати. Тобто в мене така буде подвійна, ну, такі дві хвилі врожаю за один сезон. Так, тому в мене, ну, таким чином високорослі будуть в одному місці, а низькорослі будуть разом з капустою або з іншими якимось там, ну, наступними, ну, не знаю, що ще я там придумаю замість них. Може бурячок, може морковку, може кукурузку солодку. Так, далі матросик, матросик. Так, ладно, давайте по черзі, по зошиту. Сливка одеська. Сливка одеська в мене вже є і моє насіння, і є від Юлії Яцьків. Сливка одеська — це дуже врожайний, завжди з помідорами, вішаний, будь-яку погоду, зав'язує гарні грозді, низькорослий такий томатик. Спробую і своє насіння, і від неї. Далі Пріма. Пріма, Пріма, Пріма. Де вона тут? Пріма. Пріма — це від Духова, 100-150 грамів томат, середньоранній, червоні, округлі, дуже врожайні. Так, округлі. А що мені стільки округлих? Так, чудо-банан від Духова. Чудо-банан — це у нас червоні сливки, плотні червоні сливки. 90 грам. Я думала, це полосаті. Ні. Так, далі Мар'юшка. Мар'юшка. Мар'юшка від 60 до 100 грам плод. Це від Духова, середньоранній, червоні сливки, дуже врожайні. Так, сливок також я багато буду саджати, тому що сливки я хочу закрити, законсервувати помідорки. Я високорослих сливок також буду саджати, але от на низькорослі також буду ставити, так сказати, щоб був ранній врожай, щоб не все зразу. Далі Галіцин. Галіцин. Ось він. Ранній, 100 грам, томатики, сливки. Буває з носиком, мега врожайні, лежки. Ще не пробувала, буду пробувати. Так, Юнкер. Юнкер — це у нас від Зятіна сайт.
Зятіна томат. Це у нас 40-70 грам, червоні сливки, дуже врожайні, смачні, спробуємо. От. Ну і сливок я вирощувала низькорослі, тільки одеська сливка, що мені подобалась, все решта, це для мене новинки, буду пробувати. Взагалі-то низькорослі не сильно так полюбляю. То саджу монгольський карлик, там, не знаю, санька і все, напевно. А от в цьому році вирішила побільше. Так, криниця невичерпна. Де вона, де вона? Так, середньоранній, 100-200 грам, червоні округлі помідори. Лідер низькорослих, смачний, врожайний. Ну, ось так подивимося. Північне сяйво, північне сяйво, де воно? Ось воно. Теж від Зятіна, середньоранній, 100-150 грам, червоні округлі врожайні і самий стійкий до хвороб. Спробуємо. От, потім оберемо собі найкраще, будемо вже саджати, звісно, не так багато, постійно однакові. От, в цьому році я не буду саджати монгольський карлик. Ну, якось мені він не дуже, не смачний взагалі. Так, далі у нас Крімсон Сокій від Зятіна. Ну, не знаю, нема перекладу. Де він тут? Ось він. Так. 250 грам, 150-250, округлі, плоскоокруглі, зелено-рожевий, з полосками, дуже деревоподібний, дуже крепкий кущ, такий штамбовий кущик. На картинці було фото на сайті, дуже вони мені сподобались, виглядають незвично для низькорослих взагалі так. Класні, м'ясисті такі. Так, джалпа. Джалпа. Це у нас довгі такі перцевидні в полосочку, 13 см, 150 грам, середньоранні, червоно-жовті, довгі, полосатий, красивий і лежкий. Ну, це також я буду високорослі подібні вирощувати на закатку, під баночку, ну і просто цікавенько його спробувати, цей сорт. Так, краснодарець. Краснодарець від Зятіна, це у нас 100-130 грам, середньоранні, довгі червоні пальчики, рідкісний сорт, врожайний, лежкий, м'ясистий. Лежки також я хочу збирати такі бурі і спробувати їх у підвалі в ящиках, в коробках зберігати, можливо, до Нового року. От хочу собі такий сорт, ну, парочку таких сортів, які будуть лежати до Нового року, може і більше. От, ну, в цьому році я буду таки вирощувати. Це у нас із чері.
Це у нас із чері, оцей французький сорт. Зараз знайду. Тю, де ті чері? Не знаю. Ну, в общем, буду показувати далі. Як же ж він той сорт? Так, а де мої чері? А, ось о. Гора Везувій. Італійський сорт, червоні з носиком. Бувають червоні, бувають жовті. Ну, в мене будуть в цьому році червоні. Зберігаються на кістях до весни по 15-20 грам. Ці томати, я про них дивилася в цьому, ну, зимою ось відео, зараз дивлюсь. Мені вони дуже сподобались тим, що вони смачніше стають, тобто вони зберігають соковитість, і оцей томатик, його гроздочку підвішуєш десь в такому прохолодному темному місці, там навіть люди на кухні зберігають, у шкафчику підвішують <laughs> на крючочки. І вони отак висять, і ти їх просто там треба тобі на піцу, або в якийсь салатик, або просто кудись. І ти парочку так раз зірвала, і він зовсім не портиться, не псується. От, і в мене в цьому році вони будуть. І от я хочу знайти таких побільше плодів, які зберігаються довго, помідори, да, і не втрачають смакові якості. От, тому будемо шукати. Далі, матросик. Це від Духова сайт помідорки, 100-200 грам, червоно-жовтий, полосатий, перцевидний, для консервації плотний. От. Ну і зелена мішень. Це у нас від Зятіна томат, зелена мішень, це зеленоплодний низькорослий помідорчик. Також спробуємо. І на сьогодні це 16 сортів низькорослих, які я зараз посаджу. У мене 15 стаканчиків. Ну нічого, десь або зараз якийсь приберу, от, або полосатий довгий якийсь приберу, або якийсь круглий приберу. В общем, подумаю. Або ще стаканчик один доставлю. От. Потім оці пітуні. З приводу чорної ніжки. Згадала, як називаються оті краплі очні. От, якщо у вас чорна ніжка, от я зараз буду пікірувати помідорчик, і було б добре під кожен Під кожну цю от тростиночку <laughs> капнути тауфон або таурін, діюча речовина. І тоді чорноніжки немає, воно вбиває весь грибок, все, що можна тільки. І дуже класно розсаді допомагає, якщо от холодні підвіконня. Ось оці огірки, які зараз тянуться, я також попікірую. Треба було їх не поливати, щоб ну, ніжка не була хрупкою. І можна отак закрутити, присипати земелькою. Ну, зараз щось придумаю, може постоять ще, завтра попікірую, підсохнуть трошки. От. Ну і все. Саджаю. Знімати мені ніколи буде. Зараз і петунію, і помідорчики посію. А вже наступного разу буду сіяти ну, далі по списку. От. Це зараз низькорослі, а потім у мене йдуть зеленоплідні помідори. Вже обрала 7 сортів. Ось ще мені приїде насіння, в понеділок, вівторок заберу, і там буде ще парочка. Буде десь, напевно, 10 зеленоплідних сортів високорослих в цьому році. Потім буду обирати чері, от, потім перцевидні окремо, і рожеві, і червоні. Ось. Можливо, сливки ще окремо будуть. От. Фляшен томат в цьому році знайшла насіння, буду саджати. От. Не можу згадати, які в мене є насіння сержанта Пеппера. Наскільки пам'ятаю, в мене були всі види. Я хотіла їх цілий ряд висадити в цьому році, цілий ряд сержанта Пеппера. Тобто жовтий, біколор, сержант Пеппера, є КАС-21, дуже схожий на сержанта Пеппера. Тобто всі їх рядишком і обрати для себе один, самий врожайний, самий класний, самий смачний, щоб більше оце не морочить собі голову, тому що сержант Пеппер дуже класний помідор, але оця тростиночка, оця, ну, мені не подобається, що він такий хиленький, хочеться більш такий деревоподібний кущик, такий гарний, стійкий. І мені подобається дуже смачний, але не дуже врожайний. Тобто, щоб і врожайний був, і не тростиночка. От хочеться собі обрати замість сержанта Пеппера щось таке подібне. Тому в цьому році буду багато подібних на нього саджати з антоціаном. Ну, а там подивлюся.
Як воно, що воно виросте. Сержант Пеппер жовтий мені їде. Сержант Пеппер Блю, Пеппер Біколор. Просто Сержант Пеппер в мене аж від трьох постачальників. Мар Азул він теж такий з антоціаном. КАС-21 теж взагалі, мені кажеться, одне і те ж саме. От. Довгов'яза Салі теж. Берклі та Дайхат, ну це вже не то. І ось спробую, теж в мене буде такий експеримент в цьому році. Тобто треба обрати собі щось замість сержанта Пеппера і поставити на цьому крапку. Тому що щось я дивлюся все більше і більше цих сортів подібних. І <laughs> ну, в мене просто вже скоро буде окрема коробка для подібних на сержант Пеппера. Так, ну добре. На сьогодні, напевно, все, бо мені незручно і саджати, і розказувати. Ось такі у мене справи. Ось, кому було цікаво, заглядайте. Далі буде ще більше всякої розсади. От, тому що ну, на вулиці зараз сіро, мокро, показувати там нема що. Курочки собі ходять, гуляють, з ними все добре, несуться, все гарно. От. Так що отак от. Всім гарних також сходів, розсади. От. Діліться своїми відео, дуже цікаво дивитися нові сорти, нові секретики, хто як що саджає. Так що всім гарного посіву, насіння і всходів. Пока-пока. Ну і покажу, що в мене вийшло. Так. Попікірувала я капусточку. Ось так. Це оті тростиночки довгенькі. По дві штучки я зробила, просто як економія. Я взагалі не знаю, чи вони виживуть, чи ні. Це кале, капуста кале. От, чорнобривці я не пікірувала поки, думаю, хай так будуть. Ось такі огірочки, я їх позакручувала, попікірувала. Просто трошки закрутила, досипала ґрунту і полила. Ось, посіяла низькорослі помідорки. От, тут у мене баклажан один зійшов, дуже багато сіяла, не знаю, прийдеться досівати, напевно, пересіювати. І посіяла астру і пітунію. Астру тут посіяла, а пітунія ось там. Ось там пітунія.
Ось, так що ось так. Чекаю всходів петуні, дивлюся, спостерігаю за капусточкою. От, Тимурчик, зараз завалиш помідори, я ж тебе приб'ю.
Не давай.
От, і чекаємо всходів помідор. От, через пару днів буду сіяти нову партію, зеленоплідні, потім чері, потім перцевидні, жовті. Ну, в общем, всі-всі-всі потрошку вже починаємо все це сіяти. Ось так.
Это мой.
Все.